Всім привіт! Продовжуємо подорож у світ сухих пайків. Сьогодні у нас на огляді сухий пайок NATO, розроблений для Німеччини. Як бачите, він німецькою мовою, запакований в таку картонну коробку. Майже повністю він складений з сублімованої продукції. Давайте разом дивитись. Всередині ми маємо ось такий детальний опис його вмісту та багато різних пакетиків. Сухий пайок розрахований на добу, але за моїми підрахунками тут їжі набагато більше на одну добу, якщо на одну людину. Давайте дивитись. Це у нас свинячі джерки. Так, пакет аксесуарів. Він незвичний. Цей пакет також є у переліку того, що тут є. Це у нас волога серветка. Їх тут дві бачу. Потім цукор. Цукра у нас чотири різних пакети. Каучукова жувальна гумка без цукру. Розчинний бульйон. Десь тут ще один був. Так, ось ще розчинний бульйон. Далі волога серветка спиртова. Бачимо шістдесят відсотків етанолу. Потім е, розчинний чай, такий чайний екстракт, як тут написано, дві штучки. Такий самий кавовий, розчинна кава. Дві пачки вершки, капучино. Мені подобається, написано тип капучино. Схоже на капучино, коротше. Подивимось. Потім ще є сіль та таблетки для очищення води, так звані Акватабс. Чотири штуки.
Має вистачити на весь сухий пайок. Так, в пакеті все. Далі полізли в коробку. Це у нас сірники, також в індивідуальній упаковці, герметичні. Далі у нас ізотоніки. один, два, чотири штуки, всі різні. Екзотик, цитрон, грейпфрут і апельсин з підвищеним вмістом корисних речовин, мінералів. Так, потім це в нас шоколадне печиво, батончик сезаму, енергетичний батончик. Ось таких є два види, два яблучних і два з журавлиною. Тобто чотири батончики, по два кожного виду. Це у нас сублімована страва. Спагеті болоньєзе, ну не спагеті, макарони, вегетаріанські наче. Подивимось. Маленький легенький пакетик, все сублімоване, фруктовий мікс, цукати, сухофрукти. Це у нас шоколадка, трошечки її поплавило. Шоколадки дві. Друга страва, рис з карі. Так, так, наче рис з карі написано. Подивимось. Це в нас фруктовий десерт, яблуко та абрикоси. І мюслі з яблуком. Багато тут всього. Вся коробка у нас скінчилась. Зараз розверну трохи камеру, покажу вам весь цей вміст. От стільки всього тут у нас є, дуже багато різних пакетиків.
Будемо зараз відкривати, дивитись. Я відклала повторки, каву, чай, енергетичні батончики, а ось це все будемо оглядати. Що ж, давайте почнемо з основних страв. Тут написано, що треба заливати гарячою водою, воно має настоятися десять хвилин. От якраз ми з вами поки що глянемо інші. Відкриваємо перше. Я вирішила з маленької кількості води почати. Це у нас мюслі. Ось так вони виглядають у сухому стані. Бачимо шматочки фруктів, така собі типу гранола. Ось така суха суміш, воно все таке дуже невагоме. Зараз заливаємо гарячою водою відповідно до напису на етикетці. сто п'ятдесят мілілітрів. Має за десять хвилин настоятись. Буде у нас страва. Давайте ретельно перемішаємо, щоб вода повністю розподілилась. Так, закриваємо і почекаємо. Ось так. Тепер на черзі у нас фруктовий десерт. Так само, як і з мюслями, сто п'ятдесят мілілітрів води. Ось такі яблучні кубики. Там видніється ще абрикоска. Цікаво, як що з нього вийде. Заливаємо водичкою гарячою. Будемо сподіватися, що щось з цього вийде. Взагалі дуже цікавий, як на мене, сухий пайок. Все дуже легке, дуже багато всього є. Але ж, напевно, проблема якраз з водою. Зачекаємо. Так, тепер давайте перейдемо до основних страв. Так, рис із карі. Так, спочатку і не кажеться, але, здається, але в верхньому складі є рис, тож будемо довіряти напису.
Ось так це виглядає в сухому стані. Дуже цікаво. Ми звикли все ж таки до розчинних ось таких сублімованих там вермишелі, вівсянки, рис та гречку я, здається, не їла з часів. Ще коли, пам'ятаєте, Мівіна виготовляла такі. Десь там, може, дві тисячі п'ятий рік, ось таке. Ретельно все перемішаю. Мені здається, що багато води. Написано чотириста п'ятдесят мілілітрів. Наливаю чотириста п'ятдесят мілілітрів. Будемо слухатися інструкції. На черзі у нас залишилися ще макарони болоньєзе. Написано, що з томатним соусом. Також наші вегетаріанські. Тут треба ще більше води. Ух ти, подивіться. Цікаво. Зараз гаряча водичка. У мене маленька чашка для такої. Ще трошки долью. Мені здається, забагато води. Ретельно перемішаємо. Можливо, зайва вода піде на соус, що має бути в томатному соусі. Нічого, подивимось. Зачекаємо десять хвилин. Буде видно, що там. Так, трішечки відставлю наші основні страви, щоб вони не заважали нам оглядати інші. Тож, поїхали. Почнемо з чаю та кави. Написано чайний екстракт. Швидко заварювальний чай, швидко розчинний. Дуже мілкий порошок. Додамо трошки цукру.
Гарячої водички. Трохи у мене щось потекло. Перемішуємо. Ну що, як на мене, досить добрий, міцний чай. Якщо що, це не реклама. Так, давайте зробимо каву. Кава так само три в одному. Кава, вершки. Додамо ще трохи цукру. Швидко розчинена кава, навіть чекати не довелось. Розмішаємо. Вже готова наша кава, будь ласка. У нас тут був третій напій, там невеличку кількість води. Капучино. Тут у нас вже в комплекті і цукор, і вершки. Додам невелику кількість води, щоб вам було видно. Навіть щось типу пінки є.
Так, поїхали далі. Давайте відкриємо енергетичний батончик. Яблучний. Одразу запахло яблуком і корицею дуже сильно. Дуже м'який, дуже смачно пахне, трошечки липкий. Це з журавлиною енергетичний батончик. Має бути з невеликою кислинкою, може. Трошки світліший кольором. Бачите, також дуже м'який. Розламується в руках. Сезамові батончики. Оце цікаво. Так, тут у нас три невеличкі ось такі пластинки, повністю виконані з сезаму, або, напевно, що з карамелью. Ось такі вони добре розділяються. І на зламі ви також бачите, що він досить такий прикольний. Це у нас шоколадка. Її трошечки поплавило, тому вона у нас нерівномірна така. Шоколад добре ламається, добре пахне, дуже смачний, мені сподобався. Що у нас тут ще є? Джерки, свині, написано гострий карі. Кари з карі, джерки з карі. Не захотіли з першого разу відкриватись. Ось так тут їх небагато. Такими дрібними шматочками порізані. Це у нас печиво з шоколадом. Вони зроблені у таких от у формі таких крапельок, наші шоколадні боби, какао-боби.
Мікс фруктів. Тут у нас банан, папайя, манго. Ще там щось, зараз подивимось. Так, папайя, манго, бананові чіпси, журавлина. Ось так вони виглядають. Це, напевно, папая така цікава структура. Скуштуємо, подивимось. Так. Жувальна гумка каучукова. Вона ось така в багато, багаторазовому пакуванні. Тому, я думаю, висипати її не будемо. Ось такі вони гумки. Що у нас ще залишилось? Що у нас залишилось? Сирники. Ось такі сирники. Так. Бачимо, виглядають, наче як стандартні сирники з сухих пайків, але з деревини вони трішечки міцніші за звичайні. Та і більші по розміру. Волога серветка мені зараз не необхідна. Давайте зробимо ізотонічний напій. Я обрала екзотик, що ж мені захотілося. Він розрахований на пів літра. Я зроблю невелику порцію на двісті п'ятдесят грам, щоб вам було видно, що він себе. Який чудовий колір одразу, наче сік мультифруктовий. І пахне як мультифруктовий сік. На жаль, тільки за смаком, зовсім не сік.
У мене лишилось ще не оглянута бульйон. Ось такий порошок для першої страви, я так розумію. Для тих, хто не може без супу, як я. Ось такий звичайний, цілком звичайний бульйон з порошку, або ж, як у нас люблять, з кубиків, в міру солений. Ну, десять хвилин вже минуло, тому давайте дивитися наші основні страви. Це у нас мюслі. Ух ти, як воно все розпарилось. Трошечки перемішаю. Ні, ні, все розпарилось. Все добре, просто висипемо, подивимось на структуру більш детально. Вони з молочком або, може, з замінником безлактозним. Повністю розпухли. М, смачно. Далі в нас була на черзі м, ось ця страва, фруктовий десерт, яблуко абрикоса. Дивіться, як вони розпухли. Зберегли свою форму. Абрикоски трішки гірше, яблучка залишилися такими кубиками. Цікаво буде скуштувати. Ну і наші основні страви. Давайте рис спочатку. Мені більше цікаво, як він вийшов. Так, це наш рис. Ось так він виглядає. Овочі повспливали. У цього мені знадобиться миска більше.
Дивіться, який він гарний. Не сухий зовсім. І наші макарони з болоньєзе. Це рідкі, багато соусу. Перевірю, чи все там розчинилось, все перемішалось. Так, давайте висипати. Це дуже смачно виглядає, дуже смачно пахне. Ось такі у нас лапшичка. Дуже багато соусу. В міру все посолено. Ось такий у нас сухий пайок, дивіться. Нагадую, що в мене ж вже багато чого лишилося. Я собі відклала і батончики, і батони. Дві основні страви у нас у цьому сухому пайку. Я так розумію, що сніданок з мюслі та фруктового десерту, печиво. Мені попався отакий шматочок дивний. Сухофрукти, джерки свині, ось такі різні батончики енергетичні там дуже. Три види напою, кава три в одному, чай, так, капучино, ще у нас ізотонік та бульйон. Дуже змістовний сухий пайок, дуже добрий, як на мене. А, тож, залишайтеся з нами, ставте вподобайку. На все добре.